Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про тренди осені дві тисячі двадцять п'ятого. Розберемо актуальні кольори, принти, одяг, аксесуари, взуття. Перед початком обов'язково підписуйтесь на канал. Поїхали! Цього сезону тренди у верхньому одязі прям дуже носибельні. Перше — це шкіра, звісно, що штучна. Багато шкіри було на подіумі у брендів Dior, Acne Studios, Coach, Chloé, Versace. Актуальною шкіра у верхньому одязі буде саме у таких темних осінніх відтінках по типу шоколада, винного, темно-зеленого, чорного. Це дуже практичний та носибельний тренд. Я обожнюю шкіру восени, взимку. Вона ніколи не пачкається, за нею треба мінімально доглядати. Просто можна протерти вологою серветкою, якщо вона забруднилася. Можна придивитися до моделей з хутром і на сумках, і на взутті. Звичайно, що ми обираємо знову ж таки тільки штучне хутро. Багато подібних позицій було на показах Chloé, Gucci, Miu Miu, Prada. Там були і шуби, і хутрові жилети, і сумочки, абсолютно все. Знову ж таки, максимально практичний тренд. Він теплий, він класний. За штучним хутром не потрібно якогось особливого догляду і виглядає це завжди мега розкішно. Не знаю, скільки вже разів за цей рік я сказала у відео про тренди, що в нас актуальна саме ось ця акцентна талія. Вона з нами залишається і восени, особливо у верхньому одязі. Наприклад, це можуть бути якісь приталені пальта, навіть приталені пуховики. Я вже у своїх відео казала, що мені цей тренд дуже подобається, він супер жіночний. Але єдиний мінус, що, наприклад, під таке супер приталене пальто не вдягнеш багато всього під низ. Не буде ось цієї багатошаровості, тому що м, приталене пальто, воно буде дуже вузьке у талії, і через це там багато светрів, наприклад, ви застилізувати не зможете, і, в принципі, через це може бути і холодно. Але повна протилежність цьому тренду – це об'ємна лінія плечей. Ми відходимо в цьому році від звичного оверсайзу, але ось ці максі, такі широкі плечі, особливо на верхньому одязі, хоча вони можуть бути абсолютно будь-де, і жакет, і блуза. Знаєте, чим ширші будуть ваші плечі, тим це буде актуальніше. Переходимо з вами до кольорів. Кольори в цьому сезоні просто обалденні. По-перше, і мене, і думаю, що вас вже м, задовбав ось цей бургунді винний такий колір. І тому в цьому сезоні нам дали альтернативу. Це свіжий, класний фініковий відтінок, ось такий, знаєте, ніби бургунді, але з якоюсь такою ноткою фіолетового. Як на мене, це ідеальний осінній відтінок. Ось прям він в мене асоціюється суто з осіннім сезоном. Ідеально ось цей фініковий відтінок підійде саме для жакетів, пальто, особливо светрів.
Далі знову трендовий колір, який адаптували під осінній сезон. В нас влітку, а в принципі весною, був актуальний ось цей жовтий гарний батер колір. Він мені все ще подобається, і я вважаю, що на осінь його класно можна адаптувати, але все ж таки більше він асоціюється з теплим сезоном. Тому на осінь нам пропонують альтернативу. Це такий, знаєте, колір лемонграс. Дуже схожий на батер, але все одно він якось свіжіше вже виглядає. Можливо, в ньому є якісь такі нотки зеленого. Я ще не бачила його ніде, подивимося, чи зможе він замінити батер, тому що його дуже полюбили, але виглядає прям класно. Залишається актуальним в нас блідо-рожевий. Знаєте, це не зовсім осінній відтінок, я думаю, ви зі мною погоджуєтесь, але якщо його носити, скомбінувавши з сірим, з шоколадним, з тим самим фініковим відтінком, буде просто розкішно. Мені особисто такі кольорові поєднання дуже подобаються, вони завжди виглядають цікаво, такі образи хочеться розглядати. У Фенді було багато блідорожевих позицій, у Шанель також я бачила костюм. Я знаю, як ви чекали на цей колір, ви дуже сподівалися, я впевнена, що він буде в цій підбірці. Я говорю саме про шоколад. І в цьому сезоні актуальним буде саме прям такий насичений гарячий шоколад. У цьому кольорі обалденно виглядає просто все, але особливо шкіра, хутро, замша у гарячому шоколаді просто, ну, ну це нереально красиво. По принтам в нас, в принципі, залишається горошок, як і було влітку, але вже адаптований під осінній гардероб. Але головна увага цього сезону зосереджена саме чомусь на тваринних принтах. Знаєте, вони просто вирішили зміксувати все. Актуальним є і зміїний принт. Він був представлений у Роберто Каваллі, Стелла Маккартні, Валентіно. Дуже гарно і, мені здається, досить мінімалістично цей принт виглядає саме у ролі аксесуарів. Також актуально в нас буде коровій принт. В мене цей принт асоціюється саме з таким затишком. Дуже хочу собі ось таку трендову куртку у коров'єму принті. Я думаю, що ви зрозуміли, про що я кажу, але, в принципі, класно це виглядає також в аксесуарах, сумки, взуття, будь-що абсолютно, шарфики. Звісно, куди ми без зебри. Балмен, Ніна Річі представили нам подібні позиції. І якщо брати тварин, то це ще не все, тому що леопард також у нас буде актуальним цієї осені. Я дуже здивувалася цьому, тому що він тільки вийшов в нас з підбірок трендів і знову в неї попав. Я не думала, що це буде так швидко. Так, дівчата, не можу не поділитися з вами своєю знахідкою. Мені прийшла посилочка від магазину «Є-шопінг». Мені менеджери в Директі підібрали просто офігенний набір по догляду за волоссям. Зараз я вам буду по черзі все показувати, що тут є. Це ось такий набір від бренду Hair Company. Я, якщо чесно, від цих засобів взагалі нічого не очікувала, не бачила ніколи на них оглядів, відгуків, Але я була прям приємно здивована. В мене ось такий детокс-шампунь. Дуже класно він очищує шкіру голови. Я не люблю ось це відчуття, коли шампунь не повністю промиває. Ще в наборі була така відновлююча маска. Мені дуже подобається ось цей формат з помпою. Це супер зручно. Ну як же без термозахисту? Я вважаю, що це взагалі обов'язкова штука. Неважливо, вирівнюєте волосся, ви закручуєте або просто висушуєте феном. Термозахист має бути обов'язково. Цей спрей, крім того, що захищає волосся від впливу температури, він ще розгладжує, прибирає пухнастість. До речі, зараз на цей набір у магазині Є Шопінг діє знижка двадцять відсотків, тому раджу обов'язково замовити. Переходимо з вами до аксесуарів. Перше, що хочу відмітити, це такі крупні броші. Багато подібних я бачила у Jil Sander. Їх можна кріпити на лацкани пальто, на жакети, навіть на шарфики. Або, знаєте, влітку був дуже актуальним такий топ, майка, і посередині ця майка була застібнута саме такою крупною брошею. Далі в нас довгі акцентні рукавички, саме шкіряні. Вони можуть бути, до речі, в абсолютно будь-яких відтінках. Це як і база, чорний шоколад, фініковий колір ось цей, так і, можливо, щось яскраве. Я бачила, що були і червоні, і рожеві, і зелені, абсолютно будь-якого кольору. Таке невеличке доповнення аутфіту робить його прям набагато стильніше, цікавіше, а мені здається, навіть більш таким завершеним. З першим трендом у категорії взуття я вас дуже здивую, але це балетки-кросівки. В нас продовжує бути в тренді ось ця балетна естетика. І вже великі спортивні бренди, такі як Puma, Adidas, Nike. Ще я бачила подібні позиції у Simone Rocha. Вони представили ці балетки у вигляді кросівок. Я не знаю просто, як це пояснити. Як на мене, виглядає трошки дивно, не знаю, не знаю, як це можна адаптувати просто у звичайне життя, якщо ти там не fashion-інфлюенсер, але а, виглядає, ну, цікаво. Класика, яка вже з нами дуже багато років, це ковбойські чоботи, абсолютно будь-якої висоти, і якісь низенькі, і більш високі, прям під коліно. Ця естетика, вона, мені здається, актуальна вже років п'ять, і це точно безпрограшний варіант взуття на осінь, зиму, весну, тому обов'язково, якщо ви ще не придбали, раджу придивитися до цього тренду. Так як в нас набрав обертів бренд Loro Piana, то восени актуальними є лофери. Це база, яка підходить під такий класичний old money стиль, звісно, що не під спортивний костюм.
Дуже багато на показах було саме піднятих лацканих на жакетах або пальто. Звісно, що можна купити, наприклад, таку позицію окремо вже з піднятими цими лацканами, які неможливо буде опустити, так буде воно зшито. Але мені здається, набагато простіше просто взяти звичайну річ, яка у вас вже є в гардеробі з цими звичайними лацканами, і просто їх підняти. Наприклад, так можна зробити з пальтами, з тренчами, з жакетами, тому що зовсім не бачу сенсу купувати щось окремо. Я впевнена, що цей тренд з нами ну ненадовго, і він, в принципі, не є базовим. Із цікавого я бачила також на показах перевернуті речі, просто задом наперед. Це були жакети на показах Живанши. Я точно пам'ятаю, що ще я бачила джинси та куртки. Не знаю, як це носити, я думаю, що це така прям дизайнерська суто фантазія. А на цьому все. Пишіть, який тренд сподобався вам найбільше. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!